7 років ми чекали продовження Kingdom Come Deliverance. І, чесно кажучи, важко повірити, що друга частина виходить ось-ось на днях. Буквально відчувається на кінчиках пальців. Може, так же сталося в житті, що ви в якийсь момент просто пропустили цей шедевр, або грали настільки давно, що треба освіжити, як би мовити, свої знання, аби ви абсолютно забули, про що все-таки був Kingdom Come. Я вам швиденько нагадаю цю без перебільшень прекрасну і легендарну історію. Ну от уяви собі, живеш ти в тілі простого сільського пацика середньовічної Богемії. Батя твій поважний коваль, мама красива. Твої дні минають в алкотріпах з друзями, дебелих забивах з тутешнім бидлом і залицянням до місцевої працівниці шинку. Не життя, а мрія, тільки хіба читати не вмієш. Але то тобі й не треба, ти хочеш подорожувати. Звати тебе, до речі, Генрі, Гемрі, Індріх, Індро. Зупинимось на Генрі, бо такий основний переклад. Прокидається Генрі у рідному селі під назвою Скаліц. Жорстке похмілля, кулачки збиті, мама сварить. Батя просить зганяти за свіженьким пивом, стрясти борги з місцевого алкаша Куніша і купити вугілля, попередньо посравшись з продавцем, бо він не хоче зробити знижечку. Вугілля, до речі, треба для того, щоб завершити особливого такого меча для поважного пана, володаря цих земель і головнокомандувача Радзига Куболи. Шуруючи по справам, що накинув батька, Гемрік з друзями заодно вирішує навести в селі справедливості, закидавши свіжим калом будинок так званого німця, бо, мовляв, він сепаратист і пропагандує зміну влади. Отак от каже Вацлав, законний король, нюхає сраку, а от Сигізмунд прийде, порядок наведе. Успішно виконавши всі поставлені батьком задачі і отримавши потужний натяк на вечірні еротичні пригоди з коханою Б'янкою, Генрі з батьком приступає до виготовлення того самого меча для пана Радзига, який особисто підскакує оцінити хід роботи і перекинутися парою слів зі своїми підданими, в компанії деякого підозрілого угорського вельможі Іштвана Тота. Але ідилію перериває раптовий напад Сигізмундового війська на Скаліц. Все як в тумані, бам, хата горить, сім'ю вбивають на очах Генрі. А він, не встигнувши сховатися у фортеці, де забарикадувався пан Радзиг з гарнізоном, тікає на коні в одних трусах до Тальмберга, попутно врятувавши свою подругу Терезу від головорізів і не забувши прихопити той самий свіжовикуваний меч. З останніх сил доскакавши до Тальмберга, Генрі втрачає свідомість від отриманого поранення. Але трохи згодом, оклигавши, знайомиться з місцевим паном Дівішем і його капітаном гарнізону Робардом.
та намагається попередити їх про армію мародерів і вбивць, що спалили його рідний Скаліц. Пан Дівіш мотає факти на вуса і одразу посилює охорону фортеці, а вже вночі фіксує, як повз проходить живий такий собі й здоровий пан Радзиг з уцілілими селянами, що вдаленько просковзнули під носом у половецьких попусків під час дощу. Пан Кобила перекидається парочкою приколів з Дівішем і каже, щоб той сильно не викаблучувався на половців, коли вони прийдуть, бо їм не потрібен Тальмберг, їм потрібен сам Радзиг. Та щоб приглядав за Генрі, бо молодик такий, рветься вдвіж, а в голові порожньо. Після чого веде уцілілих далі в Ратай, щоб там знайти укриття. Дівіш з розумінням киває і дає відповідний наказ. Вночі з неабиякою романтичною цікавістю дружина пана Дівіша, пані Стефанія, розпитує нашого героя про життя буття. Ким був, чим жив, що їв, де пив. А вже після розмови Генрі ловить кошмарний флешбек про смерть батьків і прокидається якраз таки в таймінг підходу половецьких гостів до стін фортеці. Генрі впізнає серед гостів ту саму гниду, що вбили його батьків, генерала Маркварта фон Ауліза, але рипаться не варіант. Тому Дівіш дипломатично шле їх нахуй, але обіцяє не робити зайвих рухів. Типу йому нічого не цікаво, він не при ділах. Армія бандосів, очолювана Сигізмундом, шурує далі, та от і Генріку не сидиться на місці. Не може він собі пробачити, що підвів батьків і навіть не поховав нормально, по-людськи. Тож, заскамивши охоронця воріт фортеці, на краденому коні герой газує з Тальмберга назад до Скаліци. Картина не з приємних. Село випалено, багато місцевих жорстоко вбито, а навколо гуляють мародери і дезертири. В пошуках лопати для того, щоб поховати батьків, Генрі натикається на Збишика, який планує облутати тіло місцевого м'ясника. Але от песик загиблого таким розкладом справ не дуже задоволений, тому не підпускає до хазяїна нікого. Розставивши всі крапки над «і» парою слів, наш герой жорстко попускає і лякає злодіяку, а той, в свою чергу, дає задню і тікає. Генрі переживає біль втрати і рефлексію, та хоче вже виконати те, що повинен, нормально поховати батьків. Тільки от звертає увагу на кампанію бидла, що швидко рухається в його напрямку. Збишек виявився сукой і настучав місцевим бандосам, з якими він в долі, про Генрі і його дорогий меч на поясі. Туди-сюди, словесна перепалка і героїчна відповідь нашого героя на закиди главбидла обертається ударом дебелої палки по лобу і подальшою відключкою сміливця. І ніби ситуація вже очевидно вирішена. Але тут вривається та сама Тереза, врятована Генріком при втечі, і кричить щось типу «А ну вийшли звідси, розбійники!» І загін вершників під командуванням Робарда потужно жене бидла назад в стійло. Хоча головному і вдається втекти з мечем пана Радзига.
Батьки поховані, Генрі у відключці займає пасажирське місце на запряженому візку Терези, що їде до Ратаю, щоб знайти там прихисток і думати, як жити це життя далі. Ось так і починається одна з найкращих і найреалістичніших RPG сучасності. Kingdom Come – це не просто гра, це симулятор підйому з штриха невдахи до потужного мужика і поважного лицаря. Це історія гніву, помсти, ненависті, кохання і дружби. Це про шлях воїна, який не кожному під силу пройти. Роздупляється Генрі вже на млині у такого собі аферіста Пешика, дядька Терези, що по сумісництву з основним видом діяльності займається різного роду нелегальними приколами і підписує Генріка розкопувати могили та продавати Пешику крадене майно, щоб повернути борги, які наш герой нахворів, наїв і наспав за ці дні повної відключки. Сам же Генрі часу не гаяв і сходу залетів на службу до свого пана Радзига, якого разом з біженцями приютив в Ратаї пан Гануш, який тимчасово є правителем цих земель, поки справжній спадкоємець міста, піздюк, вибачте, сер Ян Птачек, не подорослішає і не зможе нормально взятися за лідерську посаду. Менше з тим, так як Генрі вже на побігушках у Радзига, то треба якось оволодіти зброєю. За чим він пензлює до капітана Бернарда, який потроху робить з штриха діамант. Але неочікувано на тренування підлітає птачик і починає бикувати на бідосю Генрі, кажучи, що той не вивезе забива один на один. Слово на горобець, птачику пиздець, і з чесної битви Генрі виходить переможцем. Але як то притаманно борзим вельможам, з розбитого обличчя птачика вилітає ще один виклик. Чуєш ти? Ну на луках ти мені точно продуєш. Генрі сходу викупає, що хлопчина любить гемблити олин, і розкриває свій потенціал, жорстко перемагаючи і відбираючи заслужений лук птачика за парі. Пізніше на патрулюванні міста Генріч знову зустрічається з любим паном Яном, який калдирить з мужиками в барі, незважаючи на комендантську годину. Мені треба закрити шинок! Закінчуйте пиячити, каже Генрі. А мені похуй, я тут папочка, коментує Ян Птачки і одразу лізе в бійку. На звуки стоганів молоді прибіг Гануш і прописав обом своєрідне покарання – поїхати разом на полювання. Тільки наш герой вже буде на службі у так званого спадкоємця. На ранок хлопчики зустрічаються перед виїздом з міста. Недовго думаючи, птачик вирішує показати своє гниле нутро і, сідлаючи коня, наказує Генрі бігти за ним пішки, бо а яке ж це полювання без собаки, га-га-га-га-га. Але по ходу даної прогулянки тіпи розуміють, що дійсно десь в моменті перегнули, і відкривають свої більш комфортні і щирі сторони. Так диви, і братанчиками стануть в майбутньому. Слово за слово, вино за щоку, і хлопці вирушають на змагання. Хто більше вполює, той виграє ніхуя. Поступово це все перейшло на дожини кабанчика, де птачик ускакав вперед, попавши в лапи половців. Генрі ж, як справжній підданий, збирав грибочки, квіточки, полював на кроликів, ну і заодно порішив половців та врешті-решт звільнив свого пораненого пана.
На базі кіпіш, гниди шастають під замком, так ще й влітає ганець з новиною, мов Гануш, в твоїх володіннях різня. Перебили коней і людей в Нойгафі. Гануш часу не втрачає і відряджає Генрі з мужиками рішати справи, а сам потроху думає, що з цим всім гавном робить. По прибутті на місце Генрі вмикає Шерлока Голмса і виясняє, що такий собі місцевий чудік Рудик щось знає про напад бандосів. Але є моментик, сам Рудик десь спетляв і ховається в лісі. Знаходячи винуватця, з'являється нова інформація про так званого Кульгавого, але він виявляється мертвим в своїй хаті в Ужиці. Пізніше, опитавши свідків, слід приводить до священника, з яким за деяких умов Гемріч нажирається в усмерть і видає потужну алкопроповідь зранку, замість самого отця Годвіна, що є, мабуть, найкращим квестом в історії ігор.
Straight to the point.
Почну з розгону.
I'd like to talk about the church and how corrupt it is.
Я хочу поговорити про церкву, про те, наскільки вона прогнила.
That God has a cheek. Of God's pastors here on earth that has brought misfortune on our heads.
Це саме гнилість пастухів божих тут. На землі прикликана страждання, чума, половці, безлад, голод.
Plague, humans, hunger, and chaos. The accursed wealth that the church is drowning is poisoning almost the whole of Christendom.
Прокляті багатство, яке хто не церква, отруюють християнський світ.
When
Хоч постійна відрижка і перегар не дуже сприяли довірі до нового проповідника, народу вкатило, а Годвін розповідає все, що знає, в знак подяки. Туди-сюди Генрік виходить на так званого Копченого з банди Тімі, Кульги і Святоші, які співпрацювали з бандосами Коротуна, який якраз і організував всю цю різню. Далі, працюючи по інфі, Генрі дізнається, що табір бандосів знаходиться в покинутому селі Прибіславіці, і з цим всім повертається до Радзига, який без зайвих натяків відправляє молодого самотужки провернути диверсію в таборі, набитого різного роду вершками суспільства, половцями і гнилими на душу аферистами. Ні, ну нормальне рішення, головне вообще ні разу не ризиковане. Генріч вже на досвіді перевдягається і косить під свого в таборі, втиху отруївши їжу і наробивши приколів, повертається, щоб розпочати рішуче рубилово табір на табір. Мужички потужно влітають на точку, не залишаючи жодної голови на плечах, та просуваються до основної будівлі закинутого села, старої церкви, де наш герой неочікувано зустрічає того самого гандончика, що вирубив його в Скаліце, і забрав меч. Коротун власною персоною. Він там щось насміхається в останній раз над Генрі, але трошки перечепившись через гнилі дошки на даху церкви, солодко насаджується головою на меч. Генрі вдоволений сатисфакцією, але розчарований відсутністю меча пана Радзига. Гарненько проблювавшись після першого бойового хрещення, наш хлопчина йде відпочивати. На наступний день компанія дізнається про те, що поки вони тут місили половців і аферистів з гамном, інша банда напала на Мергоєд. Але ті не тільки отримали по самі яйця, а ще й забули тіпа на полі бою. Цього полоненого Генріку й треба буде допитати. В кімнату вривається магістр Тобіас Фейфер і розказує про фальшиві монети, які були знайдені у Прибіславіць. А це вказує на фактично безкінечні ресурси ворогів. Прибувши до Мергоєда, Генрі дізнається, що місто окупувала чума. Треба ліки.
Туди-сюди по справам, ліки на місці, а бандос на допиті за милу душу здає деякого вождя, який платив коротуну та організував напад на Мергоєт, щоб натякнути, що перемога в Прибіславі це нічого не значить, і табір був лише початком всього генерального плану. Дізнавшись новини, Генрі летить звітувати своєму пану. Але розмова плавно переходить в доволі філософські роздуми між Генрі і Радзигом про випробування і життя-буття, як воно є. Розмову Радзиг легенько так з ніхуя закінчує фразою «Успіхів, синку». Генрі повертається до образу детективу і розслідує справу з фальшивими монетами, виходячи на деякого лицаря Ульріха в Сазаві, який розслідує ту саму справу, і отримує від нього лист, який треба віддати магістру Фейфару, бо тільки той зможе допомогти з розшифровкою написаного. Звідти герой дізнається, що підробки зроблені зі срібної амальгами на мідній основі, а значить Генрічу треба повернутися до Сазави і дослідити кузні. Далі наш детектив опитує містян і розуміє, що все це пов'язано з монастирем в Сазаві, де роблять заготовки з міді і використовують ртуть. А далі вже підкопується під так званого гігабідного дворянина і головного фальшивомонетника на ім'я Єжик, який в свою чергу при затриманні жорстко зливає такого собі Еріка, який його і найняв. А пізніше в монастирі Генрі зустрічається з Козликом, вербувальником бандосів, який дає герою завдання знайти і прикінчити того самого святошу. Наш хлопчик доповідає про все це пану Радзигу і, щоб втертися в довіру злодіяк, проникає в монастир. А там вже, знайшовши святошу, домовляється з ним інсценувати його смерть і надає бандитам докази того, що святоша закінчив свої подорожі по землі і відправився у вічну відпустку. При таких розкладах бандюк доповідає Генрі про фортецю Вранік, де, власне, і знаходиться головний табір поганців. Поділившись цим з Ганушем і Радзигом, приймається єдине, очевидно правильне рішення. Генрі знову йде сам в тил ворога. Але що вже, ніби це вперше. На позитиві наш юнак вривається до табору злодіяк, де й знаходить Еріка. Сам же Ерік в курсі за події в монастирі і вбивство святоші, та запитує, як взагалі Генрі вправляється з мечем. А потім відправляє до бойового майстра Ванєка, з яким наш герой практикувався ще у Скаліце. А от вже по поверненню в намет Еріка Генрі зустрічає сера Іштвана Тота, угорського мужичка, який був у Скаліце в компанії пана Радзига Кобили, коли той заскочив подивитися на готовність свого меча в день нападу Сигізмундових головорізів. Генрі ахуєває, бо усвідомлює, що це той самий вождь власною персоною, який працює на Сигізмунда і тримає при собі той самий меч пана Радзига. Ну ти сука, думає Генрі і нападає на пацюка, за що отримує нокаут. А отямившись до нього, доходить вся безвихідь ситуації. Прикутий до балки, голий босий, без зброї обладунків, готується терпіти і слухати зловісні плани вождя.
Ну а сам Іштван вельми задоволений розповісти, як він працював на Сигізмунда, щоб знищити місцевих панів Гануша, Радзига і Дівіша, щоб підкорити регіони в майбутньому, як Сигізмунд прийде до влади, його очолити. І додає, що буде трясти з батька викуп за голову Генрі, на що сам Генрі очевидно заперечує, нагадуючи про факт смерті його сім'ї від рук половецьких убивць, яких Іштван і підіслав. На що Іштван привідкриває ще один факт, від якого Генрі ахуєває з подвійної сили. Мартін, скаліцький коваль, не його рідний батько. Його рідний батько Радзиг, йоб твою мать, Кобила. І насміхаючись додає: а що, хлопчику, так і не сказали, що папочка весь цей час був поряд? <laughs> Мабуть, соромиться сина напівкровки. Ну і зверху в прикол накидує, що взагалі-то технічно меч належить двом твоїм папашам. Розмова закінчується сильним побиттям Генрі і черговою відключкою. Але раптом до нашого героя пробирається той самий Збишек, сука, яка заклала Генріка, коли той повернувся поховати своїх батьків по-людськи. Отримавши трьохповерховий мат в свою сторону, зрадник все-таки натякає, що він якби тут прийшов звільнити Генріка, бо йому якось не вкатило бандитське життя, та й взагалі хто не помилявся, ну. І разом хлопчики тікають з табору до Ратаю, де у Генрі виникають деякі питання до батька, які він рішуче озвучує, на що пан Радзиг висловлює своє щире «Я шкодую про те, що ти дізнався це таким чином, мій маленький хлопчику». Гануш підколює воз'єднану сім'ю, бо знав цю історію вже давно. Але, повертаючись до важливих справ, все ж вирішує, що найкращий шанс на перемогу – це зібрати війська і виступити проти ворогів негайно. Генрі галопом чухає в Тальмберг, щоб попередити Дівіша і Роберта про битву. І пізніше гарнізон воз'єднується з військами Гануша і Радзига. Битва розпочинається, і солдати лордів вриваються у Вранік, пробивши головні ворота і перебивши гарно укріплений гарнізон чепухів. Але ось нюансик: Іштвана і Еріка немає на місці. В пошуках пацюків хлопці знаходять на столі Еріка записку про те, що, цитата, «незабаром вдасться захопити замок», про який ми говорили раніше. На превеликий жаль, поважний пан Гануш не в курсі принципу складання літер в слова на папері, а, простіше кажучи, не вміє читати. Тому і дупля не дає, що в записці. На відміну від нього, пан Радзиг все ж може прочитати написане, але ясності це не вносить. Від захопленого полоненого пани дізнаються, що Іштван взяв більшість військ і висунувся на сусідній замок, який залишився без охорони. А тоді вже до Дівіша доходить, що їх намахали, виманили і напали на беззахисний Тальмберг. Війська швиденько збираються і шурують до Тальмберга, але вже пізно. Іштван обманом проник до замку, перебив охоронців і полонив жінку Дівіша, леді Стефанію. Штурм замку йде непогано, допоки Іштван не вивалює козиря, леді Стефанію з ножем біля горла і полоненого пана Радзига без свідомості. Дівіш отримує стрілу в плече, війська відступають.
Треба щось рішать, бо підкріплення від Сигізмунда вони точно не вивезуть. І згодом приходить геніальна ідея проникнути до замку вночі. Очолює рейд, звісно ж, Генрі. Хоч план і звучав доволі адекватно, а рейд закінчується тим, що Генрі не знаходить ні Радзига, ні Стефанію, а пан Птачок, який був з ним, ловить стрілу в сраку, після чого шибайголови відкатуються назад і безуспішно покидають замок. План говно, болить дупа, коментує це дійство Птачок, і залишається єдиний адекватний варіант – облога та будівництво требушету. Але розвідка звітує, що до Іштвана йде підкріплення. Була не була, готується засідка, яка закінчується веселою нарізкою приколів з ворожого загону. Але є один моментик. Серед вбитих поганців Генрі впізнає ще живого Еріка. І з розмови з ним пани дізнаються, що Ерік не просто хлопчик на побігеньках, а названий син Іштвана. Більше того, штрих тупо вбив його батьків і забрав малого Еріка, щоб самому його виховувати. Але Ерік вважав, що Іштван піклувався про нього набагато краще, а його рідні батьки були просто слабкими. Ну, що поробиш, сімейні мелодрами. Але Еріка можна використати для того, щоб натиснути на Іштвана. Починається обстріл, і трибушет вибиває стіну замку, від чого міст опускається. І війська, штурмуючи укріплення, зачищають його від ворожих сил. Іштван в сраці, але продовжує диктувати свої умови. Мовляв, він відпустить Стефанію лише в обмін на Еріка, але Радзига забере з собою як гарантію ненападу. Генрі ця ідея не дуже вкатує, і він тонко натякає, що відпускати гніду прям не сама гарна перспектива. Але вибору нема, і пани погоджуються на умови афериста. Іштван виходить зі сховку і насміхається над Генрі, поглажуючи меч його батька на своєму поясі і приговорюючи всякі гадості в його адресу, залишає меч собі та тактично зйобує з замку, прихопивши полоненого пана Радзига. Генрі з птачиком одразу стартують за ними по гарячим слідам і зустрічають Радзига, який пішечки на гарному вайбі крокує полем. Батько з сином нарешті мають час поговорити по душам, залишившись один на один. Про те, що нічого більше не буде так, як було раніше, і все тільки починається. Про честь і про те, що немає честі в тому, щоб кинути свого сина на призволяще. Але титули походження Радзига не дало йому одружитися на простолюдинці. Та й прийомний батько знав все і все одно піклувався про Генрі як про рідного сина. А пан Кобла, по його словам, завжди приглядав за малим. Генрі шкодує, що втратив батьківський меч, але Радзиг виправляє його слова і каже, що меч насправді належить Генрі. В душі нашого героя зріє злість і помста. Навряд чи він зупиниться, допоки не отримає своє. Він вже не той простак, яким був раніше.
А вже вночі Генріку сниться названий батько, який запевняє хлопчину в тому, що він обов'язково впорається зі всіма складнощами на його життєвому шляху, як би важко не було. На ранок Генрі дізнається, що прибули маркграф Йост з Моравії, двоюрідний брат Сигізмунда і Вацлава IV, та член ради Іоанн II. Поважні гості діляться з панами інформацією щодо перебігу війни, а також про те, що королівству все-таки потрібен король, з пропозицією підтримати легітимного короля Вацлава. От тільки виясняється моментик, що сам та Вацлав на даний момент знаходиться трошки не у тому положенні, щоб керувати королівством, а якщо конкретніше, в полоні. Після довгих обговорень Гануш і Йост пишуть листа Отто фон Бергову з Альянсу Вельмож, щоб запропонувати союз проти Сигізмунда. Хоча Бергові лорди донедавна підтримували опонента Вацлава, самого Сигізмунда, але різко усвідомили, що справи йдуть не солодко і, ймовірно, поміняли свою думку. Ну а на доставку кореспонденції визвалися наші улюблені Генрі і Птачик, завдання яких полягало в тому, щоб поспілкуватися з Берговим, передати листа і негайно повернутися до Ратая. Хлопаки пакують речі, забирають лист, сідають на коней і під хвалебні промови один одного про те, що вони рятуватимуть короля, ускакують за горизонт. На цьому і завершується перша частина, не побоюсь цього слова, геніальної гри Kingdom Come Deliverance. Але що ж очікує наших героїв далі, ми дізнаємося дуже скоро. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете зарядити свого дебелого лайка, підписатися на канал і на інші соцмережі, які є в описі каналу, в описі під відео, по посиланням під відео. Також хочу зауважити, що в мене є Twitch канал. Там ми будемо проходити Kingdom Come Deliverance 2 прямо на виході. І в цілому там дуже багато різного контенту на будь-який смак. І різні івенти, шоу, різні ігри, від нових до старих, та й просто комфортне спілкування.
Тому буду радий бачити кожного. Приходьте, пишіть хай, я з Ютубу, здорово, давай знайомитися, от, та і все. Побачимося дуже скоро.